Подивилися. Або якщо хтось пропустить урок, наприклад, то ваші однокласники теж зможуть подивитися і надолужити.
Можна питання?
Е, що що?
Можна питання?
Можна, звісно.
А ми ж не, ну, ми не будемо записувати нічого.
В якому смислі?
Ну, в зошит.
Зошит? Після уроку можеш записати. Можеш скористатися моєю презентацією. Я її теж надішлю після уроку. Ото, щоб пис... можна не писати, можна відкривати електронну, читати правила. Хочеш, звісно, є така рекомендація психологів, що запис в зошит, він способствує запам'ятовуванню. Тобто, коли ми пишемо, ми це собі десь там в пам'ять відписуємо теж. Можна скористатися такою рекомендацією, писати усе, звісно. Ну, я предпочитаю більше вам пояснити, показати, чим щоб ви писали. У мене отака от точка зору. Якщо хочете, можемо записувати, але більше часу прийдеться на урок витрачати.
Ну ні, давайте, давайте лучше слухати.
Я лучше вам більше покажу, більше розкажу, а потім уже ви вдома зможете все в електронній формі подивитися. Всі матеріали я буду скидати в форматі пі ді еф. Один із найрозповсюдженіших форматів в інтернеті. Думаю, ви знайдете програму, з якою його відкривати. Це або Adobe пі ді еф Reader, або там FineReader, або інші програми, які їх куча просто в інтернеті, вони безкоштовні, дозволяють працювати. І так, перше правило, яке ми маємо повторити. Я розпочинаю роботу за комп'ютером лише з дозволу вчителя. Ну так було б, якби ми були в школі, якби ми навчалися дистанційно. Так, а на жаль, зараз ми навчаємося, ну, не в школі, і ви працюєте з дозволу батьків своїх. Так, дозволили вам, ви сіли за комп'ютер чи пристрій і почали працювати. Далі наступна картинка, наступний слайд. Я завжди дотримуюсь порядку під час роботи з комп'ютером. Що це означає? Що ваше робоче місце прибране, немає там задніх речей, нічого у вас там з пристроїв не висить, провода вам не заважають, все прибрано, охайно, і ви завжди готові до роботи. Тобто про це треба дбати. Наступне правило: я тримаю дистанцію до монітору. Хто пам'ятає, хто пам'ятає, яке, е, яка відстань?
На витягнуті руки.
п'ятдесят-шістдесят сантиметрів.
На витягнуту руку.
п'ятдесят-шістдесят. Молодці. Тобто, як її провірить, пам'ятаємо теж лайфхак, руку свою витягуємо до монітора.
На витягнуту руку.
Якщо ви не торкаєтесь монітора, то нормально. Якщо вже торкаєтесь монітора, то треба трошки відсунутись. Як можна перевірити дистанцію? Да, отак, за допомогою руки. В жод... Я в жодних обставинах не торкаюсь проводів та інших незрозумілих пристроїв. Забороняю іншим це робити. Тобто, якщо ваш пристрій починає якось погано працювати, ви його не ремонтуєте, ви шукаєте дорослих, які допоможуть вам е, розібратися в ситуації. Не лізьте там, не ковиряйтеся, особливо, якщо під напругою пристрій. Треба або з розетки виключити, або якщо це неможливо, то, можливо, десь рубільник є там в хаті, чи автомати, які вимикаються.
Вимикаєте світло, потім вже можна щось там подивитися. Але краще знайти дорослих, батьків, знайомих чи сусідів погукати, щоб вони вам допомогли. Так, я спокійно переміщуюсь по кабінеті інформатиці. Ну, зараз по кабінету інформатиці взагалі не можна переміщуватися. Так, про що говорить нам оце зображення? Хто скаже мені?
Кожні тридцять хвилин робити зарядку.
Ну да, бажано. Значить, дивіться, у нас по нормам техніки безпеки, по санітарним нормам, оцей годинник нам показує, що тридцять хвилин нам можна попрацювати за комп'ютером, решту тридцяти хвилин треба відпочити. Ну, не обов'язково всі тридцять хвилин робити зарядку. Кожні тридцять хвилин бажано робити розминку, а не зарядку. І робити розминку для трьох груп м'язів чи трьох областей. Перша область – це очі. М'язи, які оточують наші глазні яблука, вони також втомлюються. Ми дивимося постійно перед собою на відстані п'ятдесят-шістдесят сантиметрів. І, тобто, наше око не працює майже, так? Тільки одна група м'язів в одному положенні працює, і ці м'язи починають як, ну, хворіти, вони починають е, цементуватися, чи як сказати, вони не працюють, вони повинні працювати і розроблятися, а вони в одному положенні постійно. Того наші очі треба розробляти, треба десь підійти до вікна, подивитися в горизонт максимально далеко, потім зір свій на щось біля нас перевести дуже-дуже близько. І так міняти зір свій, зміня-, фокусуватися на різні об'єкти. Покліпати очима можна, там покрутити очима вліво-вправо, тобто, щоб м'язи наших очей розробилися, а і не застоювалися. Наступна область – це шия. Теж дуже сильно втомлюється. Бажано поробити кругові оберти головою, ну, шиєю вліво-вправо, понахиляти шию, але без фанатизму, щоб не відчували ви болі. І всі вправи робити повільно, ніяких різких і швидких рухів. Третя область, яку треба розробляти, це спина, бо теж вона постійно в одному положенні, і е, м'язи, які наш хребет оточують, вони теж погано працюють, мало розробляються. І треба, щоб понагинатися вліво-вправо в області спини, поробити там тазові якісь рухи, покрутити, тобто, щоб ці м'язи розроблялися постійно. Ну, оце от такі от правила до розминки у нас. Ну і бажано робити кожні тридцять хвилин стабільної статичної роботи за комп'ютером. І переходимо до того, що ми вчили в шостому класі. Значить, дивіться, перша тема, яку ми вчили, це була комп'ютерна графіка. Дивіться, що таке комп'ютерна графіка, ви пам'ятаєте, це е, як тема, яка дозволяє нам вивчити програми, за допомогою яких можна зробити зображення або обробити існуючі зображення, там фотографії, малюнки з інтернету і так далі. Ви пам'ятаєте, що є растрова графіка, яка складається з пікселів, є векторна графіка, яка складається з геометричних фігур, і є редактори спеціальні під кожен вид графіки.
І так, ось вони. Растрова, векторна, тривимірна є графіка, три де-графіка та фрактальна. Хто мені скаже, що таке тривимірна графіка? Яка це?
М, е, Це як е, ну, в реальній житті, коли об'єкти там трьохмірні, коли у них багато е, граній.
Тобто є якась камера біля об'єкта, яка дозволяє нам змінити кут зору на цей об'єкт.
Да.
Хочемо там зліва, справа, зверху, знизу. Фрактальна графіка — це взагалі, ну, як вона складається з дрібних однакових об'єктів, схожа на калейдоскоп, там де нічого толком не можна побачити, але красиво виглядає, якісь фігури можуть складатися. Так, от до якого типу відноситься, відноситься перше зображення? Растрова, векторна, тривимірна, фрактальна. Оце непонятно що. Візерунки красиві. Оце якраз і є ота фрактальна графіка. Так, складається з однакових елементів, але ну, не зрозуміло, що це, але красиво. Далі оце яка графіка?
Двомірна.
Двомірна, правильно, вона растрова або векторна, або фрактальна. Методом ісключення йдіть вже.
Е, Растрова.
Ні, це векторна, вона складається з геометричних фігур. От це одна із таких особливостей, що геометричні фігури. Трикутники, прямі лінії, круги і так далі. Це векторна графіка. Ну, хоча показується на екрані у вас у вигляді растрової, звісно. Це яка графіка?
Векторно?
Ну, трошки вона може векторна, але це трьохмірна графіка, тому що ви бачите об'єм, об'ємне зображення.
Н- Ні, е, та, трьохмірна.
І це яка графіка?
Растрова.
Растрова, да, з пікселів складається, але це ну, спеціально таке зображення показується, щоб ви побачили квадратики. Квадратики — це якраз є ті пікселі. Так, тепер перед нами формати файлів джі пі джі, тайф там і так далі. Як ви думаєте, який із цих форматів зайвий? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
Е, Б П, Б М П.
Б М П. Ні, це все в ця, графічні формати е, графіки, крім одного, ось цього ей ві чи ей ві.
П Н Г.
Це відеоформат. Все графіка комп'ютерна, навіть оцей формат, це фотошопу, це зображення контейнерне там і так далі. А от ей ві це відеоформат, він тут зайвий. Так, тепер пішла у нас тема презентації. Ви пам'ятаєте, що бувають презентації слайдові, бувають презентації потокові. Слайдові презентації. Це от, е, нам дозволяє зробити програма ось така. От. Знаєте, що це за програма, як називається вона? Ось це зверху назва.
Я? Або це.
Ну, побачимо.
Е, PowerPoint.
PowerPoint, да, це програма, яка робить слайдові презентації. Кожен окремий слайд – це як окремий екран із певними там елементами, з графікою, з е, текстом, з відео, звуком, можна бути з чим угодно.
І в нас є такі етапи створення презентації. Визначаємо мету, далі підбираємо ми матеріали для презентації, визначаємо структуру, план робимо на бумажці, що за чим має йти, і потім вже робимо презентацію. Ну так не завжди, звісно, все відбувається. Основні принципи дизайну слайдів. Кожен слайд може, повинен мати свою композицію, колористику та ергономіку. Так, Назарій, що ти хочеш сказати?
Добрий день, вибачте за запізнення, в мене інтернет не грузив.
Нічого страшного, якщо щось пропустив, подивися в повторі на відео, яке я записую. Так, ідемо далі. Значить, ось перед нами приклад презентації, де колористику трошки не дотримали. Бачимо зображення чорно-біле рябить, текст, кольор не відповідає, що з фоном зливається. І взагалі отут от комп'ютерний слайд цієї презентації, він трошки недороблений. Щоб такого не було, треба дотримуватися певних правил, і ви їх пам'ятаєте, так? Я пропускаю пошвидше все, щоб ми встигли сьогодні все пройти, тому що часу мало і матеріалу багато. Так, тепер переходимо до третьої теми, що ми вчили. Це Scratch в шостому класі. Так, Scratch – це середовище програмування. От, наприклад, як, що, як Python будете вчити, а це Scratch. Це дитяча мова програмування, Python вже, ну, не дитяча. Так, отже, Scratch складався, не складався, а мав такі елементи в собі. Це спрайти, виконавці, так, та програмні об'єкти, з якими вони взаємодіяли. Тобто спрайти – це малюнки, які ми могли запрограмувати, дати якийсь алгоритм, щоб вони виконували. От, наприклад, кіт та куля. Так, це два спрайти, два виконавця. По центру у нас були команди, які ми могли перетягувати в, там, чи в праву, чи в ліву сторону, смотря яка версія Scratch, і там робити скрипти, алгоритми. От у нас написаний скрипт, написаний алгоритм. Далі ми могли його запустити, перевірити або зберегти цей алгоритм і потім відновити в будь-який момент. Дуже багато різних команд там у нас було. Все, з повторенням завершуємо. Тепер переходимо до сьогоднішньої теми. І сьогоднішня тема в нас називається електронна пошта. Всі чули таке слово електронна пошта? Всі нею користуються вже. Електронна пошта, імейли ще на неї кажуть. І так, ну взагалі я не, я не знаю, як можна сьогодні користуватися всіма сервісами інтернету, не маючи своєї електронної пошти.
А, да.
Куди не зайдіть, вас попросять зареєструватися. На YouTube зайти, щось там закладки зберегти.
В мене сімка.
Треба електронна пошта. Десь на якийсь сайт зареєструватися, щоб в ігри пограти там. Теж треба власний аккаунт. Куди не зайдіть, кругом просять. В магазин щось купити, теж пошта треба.
Того електронна пошта – це дуже важливий елемент, який має бути, ну, в сучасної людини. Коли ви реєструєтеся в системі Google, то вам автоматично вже створюють свою електронну пошту. В кого є телефон і там є Play Market, наприклад, теж там вже є ваша власна електронна пошта. Тобто назва вашого аккаунта, в принципі, це і є електронна пошта. Далі додається символ собачки і йде назва поштового сервера. Так? То це вже електронна пошта, якою можна користуватися, і туди приходять різноманітні листи. Які переваги електронної пошти? Тобто це швидкість. Ну, саме слово пошта, що воно означає? Що туди приходять листи, так, текстові повідомлення. Є звичайна пошта, Укрпошта наша, куди можуть прийти листи вам, ви можете щось там почитати. Але я сумніваюся, що хтось відправляє листи. Дуже-дуже рідко буває, що хтось десь там відправляє документи, можливо, якісь в листах відправляють зараз, важливі там з печатками і так далі. Більшість людей переважно вони користуються електронним видом комунікації. Тобто це або Viber, або там Telegram, там Signal там і так далі. Різні види електронних оцих е, месенджерів, які допомагають швидко, можна сказати, миттєво передавати текстові повідомлення. Того електронна пошта також має приблизно таку саму швидкість пересилання даних. Там одна-дві секунди і лист вже прийшов до вашого адресата. Одні з найпопулярніших сервісів, де можна створити свою електронну пошту. Це, звісно ж, Google, міжнародна, ну, мегакомпанія, Укрнет, вітчизняна наша компанія, по сравненню з Google, вона, звісно, в багато разів менша. Та Meta точка ю а, теж вітчизняний сервіс, де можна зробити пошту електронну. Інколи виходить зробити навіть без номера телефона, інколи запитує. В Укрнеті обов'язково номер телефону треба, і в Гуглі теж без телефонного номера навряд вийде зробити свій аккаунт. І так, кожна електронна пошта складається з двох частин. Перше – це придумане ім'я, тобто логін. Далі йде розділювач, собачка, равлик, як його ще там не називають. І третя частина, ай ю ей, наприклад, це сервер, назва поштового сервера. Е, так, Тицький робив без номера. Хорошо, можливо, але тоді прийдеться вказати резервний адрес електронної пошти. Так, отже, логін може бути який завгодно, але є одна умова, щоб він не дублювався на даному сервері. Тобто в цій, в межах цієї пошти не може бути два однакових ім'я. Того приходиться щось там придумувати, ставити нижнє прочеркування, тире, крапочки, циферки, які додавати. От Максим, наприклад, є, так? Просто Максим уже зайняте ім'я, тоді приходиться щось там придумувати. Головна умова, щоб не було дубляжа, щоб не було двох однакових користувачів з однаковим логіном. Так, собачка і що? ай ю ей.
I U A – це поштовий сервер, тобто на якому сайті ви зареєстрували свою пошту. Може бути в нас там Укрнет, Meta U A, Gmail і так далі, смотря де ви реєструєтеся. Так, от, наприклад, що у нас таке? Є сайт Gmail, так, електронна пошта Google, є користувач Оксана сімдесят вісім сімдесят вісім, так? От як зайти на свою пошту на Гуглі? Для того, щоб зайти, ми маємо ввести оцю Оксану сімдесят вісім сімдесят вісім, це буде логін. І що? Далі собачка Gmail. Можна писати на Гуглі, на сайті, а можна і не писати. Якщо це система Google, то писати оце не треба. Якщо ви, ви відправляєте листа Оксані, то вказувати електронну адресу треба повністю. Це обов'язково. А далі ви пишете пароль. Пароль, який придумали та вказали при реєстрації. Тобто без пароля вас туди не пропустять. Це пароль треба собі записати і запам'ятати, щоб ви його не забували. Наприклад, цей пароль там Оксана одинадцять одинадцять. От демонстраційно, значить, заходив на пошукову систему Google і бачимо, зверху є кнопка «Увійти». Отже, ми нажимаємо це «Увійти» і пишемо там свій логін і пароль. Як зробити пошту на системі Укрнет? Заходимо в пошук, пишемо Укрнет, і от у нас випадає результати. Значить, заходимо в перший сайт, ось він три дабл ю крапка укрнет. Відкривається такий от сайт. Бачимо, в нас зверху зліва написано ім'я скриньки та пароль. І якщо в нас є вже свій аккаунт, ми їх сюди прописуємо та заходимо. Якщо ж в нас немає ще свого аккаунта, ми хочемо завести нову пошту, натискаємо на «Створити скриньку», і в нас відкривається ось таке от вікно. Далі ми сюди вписуємо логін, який хочемо використовувати, тобто його треба придумати, і вписуємо пароль. Плюс до того нам показують, яка надійність пароля, чи ну, надійний, чи його, можливо, скоро зламає хтось. Далі пишемо, як вас звати. Ну, не обов'язкова функція, але краще вказувати, щоб якщо це ваша офіційна буде там, а не якась е, інша.
Що це взагалі за сайт? Я такий перший раз бачу.
Укрнет, ну, відомий сайт, наша школа, наш ліцей має офіційну електронну адресу саме на Укрнеті.
А.
Вказується дата народження, стать, там, можливо, псевдонім якийсь захочеться вам зробити. Все це вказується тут при реєстрації. Інколи ставлять там галочки чи зірочки, де обов'язкові питання, інколи їх не вказують. Тобто, ну, всі питання обов'язкові відповідно. Далі що ми от вказуємо, хто ми, і або резервну пошту пишемо, або мобільний телефон. Інколи тільки мобільний телефон, без всяких там варіантів. Ну, це в залежності від умов, які, яким пошта підкоряється.
Буває так, що міняються правила, можна без телефона, інколи не можна без телефона. Ставляємо галочки, що ми згодні з ліцензійною згодою, і що під, підтверджуємо свій номер телефона, смс-ка нам приходить туди, і натискаємо кнопку «Зареєструватися». Поки ми не підтвердимо смс-кою, ця кнопка буде неактивна. Через резервний електронний адрес теж можна зробити, і там теж прийде лист із підтвердженням. Тобто без підтвердження нас не пустять. Це робиться для того, щоб вдруг ми забудемо пароль, щоб ми могли відновити доступ до цього сайту. Тобто, знаючи логін і знаючи пароль, можна зробити зброс пароля. Тобто нам на телефон прийде смс-ка з новим паролем або тимчасовим паролем, або на електронний, на ре-, на резервний адрес прийде нам така, от, е, такий лист, де зможемо ми, е, відновити свої дані. Так, значить, от зареєструвалися, кнопка роз-, стала доступною, і ми зайшли в свій, ну, як його назвати, свій, свою пошту, так, в інтерфейс нашої пошти. Значить, що ми тут бачимо? Це наша пошта, вона написана ось тут зверху. Create Test Mail, тестова служба. Далі в нас є варіанти вхідні, папка, папка вхідні, куди будуть приходити ваші листи, чернетки, ті листи, які ви писали, але не дописали, або ви не вказали відправника, кому ви хочете, отримувача. Далі надіслані, так само, як в телефоні, в смс-ках, наприклад. Ті листи, які ви надсилали, спам. Знаєте, що таке спам, якщо не знаєте, далі поговоримо про це. Це набридлива ре-, реклама, яка постійно щось там рекомендує вам, чи зайти в магазиник, чи скидки там якісь, чи акції і так далі. Видалені, тобто кошик, куди ви видаляєте всі свої листи. Вдруг ви случайно якийсь видалили, його ще можна буде на протязі місяця відновити. Якщо ні, то воно вже навсігда видалиться. Ну і так далі. Можна свої зро-, зробити якісь папки, там, не знаю, якісь листи туди складати, які вам дуже важливі. Для того, щоб створити нового листа, нажимаємо зверху кнопку «Написати листа». І, відповідно, буде у нас йти процес, ну, ну, спілкування. Але про це вже будемо говорити на наступний урок.